З гімнастики перейшла на тхеквондо. Шість років вінничанка Мар'яна Богословська займається бойовим мистецтвом. Два тижні тому дівчина отримала розряд кандидата у майстри спорту. Це відео турніру з тхеквондо у Рівному. На ньому дівчина виграла у двох поєдинках та здобула золото.
Мар'яна, молодець!
Тепер, каже дівчина, боротиметься за розряд майстра спорту.
Майстра спорту можна е, отримати е, у категорії юніори, і для цього потрібно виграти чемпіонат України.
Ще одна призерка турніру «Західний п'єдестал» Анастасія Рожок. У Рівному дівчина провела три поєдинки, два з яких виграла достроково.
Настя чемпіон! Ура!
Додому привезла золоту медаль та розряд кандидата у майстри спорту. Протягом двох тижнів Анастасія щодня двічі на день готується до нових змагань. Аби взяти в них участь, каже, має не тільки відпрацьовувати удари, а й схуднути.
Я зараз е, скидаю вагу для того, щоб е, війти в кат- в категорію. Один кілограм осталось. У нас в один день зважування, а на інший день зразу, е, зразу був, е, ці змагання. Да. Е, І я за цей період часу вспіваю е, підготуватися до них.
Всеукраїнський турнір «Західна Пальміра», до якого готуються спортсмени, пройде одинадцятого-тринадцятого червня в Одесі. З Вінниці на змагання делегували п'ятьох спортсменів, які змагатимуться у кірюгі, тобто у спаринговому поєдинку. Тренер Леонід Кулаковський говорить, участь братимуть спортсмени з усієї України, тому боротьба буде запеклою, втім, додає, розраховує щонайменше на чотири золотих медалі.
Очень сложно по две тренировки в день.
Дуже важко працюють спортсмени.
Э, Одна О Ф П, одна в жилетах.
По два тренування в день, загальна фізична підготовка та жилети.
То есть, ну, очень тяжело готовятся ребята.
Підготовка в нас дуже сильна.
Поэтому подготовка у нас очень сильная, надеюсь, что все будет окей.
Сподіваюся, все буде окей. Тут треба дуже багато тренуватися і над фізичною формою, технікою, хитрістю і тактикою поєдинку.
Тут э, нужно очень много тренироваться и над О Ф П, и над техникой, над хитростью, тактикой. То есть здесь, когда попадаются два э, одинаковых по уровню, по технике и по физической подготовке спортсмена, тут побеждает тот, кто немножечко умнее.
Тхеквондо часто порівнюють з шаховою дошкою. Якщо змагатимуться два рівних за підготовкою і технікою суперники, переможе той, хто розумніший.
То есть, ну, как и во многих боевых э, искусствах.
Тут важливий інтелект.
Интеллект э, играет очень большую роль.
Кулаковський додає, турнір в Одесі не є відбірковим до міжнародних змагань, втім дозволить спортсменам підтвердити свої нормативи. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.